Ох, починається, починається!
Мені нічогісінько не хочеться. Я такий сумний, такий нестерпний.
Вау! А хто це сумує?
Хто ти?
Я щасливий чувачок, і я прийшов ощасливити свого чувака!
Як я можу бути щасливим?
Просто усміхнись імітуй, поки не вийде!
Ти хочеш, щоб я був щасливий, тому що так?
Звісно!
Хвороби усюди, і люди щодня помирають. Усе руйнується. Як я можу бути щасливим?
Ох, ото дурник, ти бачиш тільки погане. Скажи, що хорошого ти шукав для себе?
Чесно кажучи, нічого.
То як щодо того, що піти і знайти щось веселе і хороше?
Гаразд, я спробую.
Ах, відколи мій син і його друг почали ділити цю щасливу ляльку, він змінився. Нещодавно він попросив купити кота, а він навіть не любить котів. І ця лялька дратує мене з її тупим лицем. Ненавиджу. Ах, я знаю, що він дитина, Джун. Я знаю. Гаразд, мені потрібно віддати креслення босу. Гей, синку!
Так, мамо!
Ти б не хотів навідати свого друга?
Так!
Гаразд, тоді йди вдягай светр.
Ура! Я не можу дочекатись, щоб з ним пограти!
Вітаю, містер Вондер. Чи не могли б ви приглядіти за моїм сином?
Звісно, без проблем.
Гей!
О, дуже вам дякую. О, і не хвилюйтеся, я повернуся якомога швидше. Ще раз дякую.
Без проблем, міс Ліла. Гаразд, діти, не створюйте проблем.
Ідемо помалюємо!
В мене немає олівців. Але я можу попросити в сестри.
Ні.
Але я навіть не спитав.
Гаразд, питай.
Можна ми.
Ні.
Що тепер?
Давай самі візьмемо.
Добре, я повернулась. Вибачте, відходила. Отже, я люблю починати свій арт з... Виродки! Ану йдіть сюди!
Тепер ми можемо малювати.
Гей, ось ти де! Пішли, ми малюємо разом!
Ой, я знову нагадив. Ой, та що ж за таке спина триклята, йо-моє.
Я перший. Тож я намалював молоха, що заволодів нашими тілами. Я сумую за ним.
Що ж, я намалював очі, які висмоктують наші душі.
Це справді страшно. Що на рахунок тебе, щасливий чувачок?
Ну ж бо, дай нам глянути. О. Страшні ляльки моторошні.
Ну, звісно ж. Що робити тепер?
А.
Як щодо зіграти в гру з ножем?
Гру з ножем?
Гру з ножем?
Так, ви кладете свою руку, заплющуєте очі, берете ніж і... Ваша черга.
Так.
Так. Ми готові.
Ми готові.
Чекай, хіба не наша черга взяти ножа?
Навіщо ви взяли мої олівці? Чому в ляльки ніж?
Ну, не знаю.
Лялька його взяла.
Ви ж знаєте, вам не можна гратись ножами чи чимось гострим. І це остання крапля. Я розповім мамі та татові.
Дзвони їм, вони ніколи не відповідають.
Тоді я скажу дідусеві.
Ха, він же спить. Йдемо у кіно.
Йдемо в кіно.
Можна нам подивитися фільм?
Можна нам подивитися фільм?
О, це ви.
Що ви тут робите?
Я продав дітям пиво, бо втомився дихати.
Круто, але можна білети на горор-фільм?
Ні.
Тоді можна нам білет на дитячий фільм?
Так.
Ти ж знаєш, що зараз твоя черга?
Так.
І ти знаєш, що ті діти можуть піти на горор-фільм, так?
І.
І в тебе будуть проблеми, чувак!
Я втомився.
Гей, малий, слухай, мені дуже треба постяти.
Ти пропустиш найкращу частину.
Воно прийде за нами! Воно прийде за нами!
Гей, не хвилюйся, ми ж всередині машини. Усе буде гара.
Що це в біса? Одна дитина? Одна пачка грошей. Хе-хе.
Куди ж піти? Куди ж піти?
Гей, від цього пойла я бачу ходячу ляльку. Дай мені ще.
Гаразд, поглянемо ще. Чому потворна лялька бігає по вулиці?
Ти тупа свинота, паршивий скунс! Я виколю тобі очі, здеру з тебе шкіру і зжеру на сніданок!
Ай!
Почуваєтесь краще?
Так. Тільки потрібно дізнатись, хто володар цього дому. Джек, що це?
Що? А, це лялька. Мабуть, якась дитина загубила. Можемо завести її в магазин цукерок.
Звісно. І давай заповнимо деякі паперу. Прокляття.
Хей, а де щасливий чувачок?
А, все гаразд, він пішов попісяти.
Ох, гаразд. Ляльки не пісяють!
Ляльки не пісяють!
Ходімо, знайдемо його.
Ей, хлопці! Ти виглядаєш голодним, чому не зіжреш цей овоч?
А, ми просто шукаємо нашу ляльку.
О, її ляльку вкрали.
Що?
Що?
Краще вам повідомити про Попу.
Дякую, пане бомж!
Дякую, пане Бомж.
Хто нам допоможе повідомити в поліцію? Кевін!
Кевін!
Тримай, чуваче! О, обожнюю твою саніну.
Добре. Я почну зі звіту.
Звісно. Яка ж потворна.
А я казав.
Я ж казав, я ж казав.
Ти заплатиш за це.
Про що ти в біса говориш?
Дивно, скажи. Пересуваєш ікс на іншу сторону і отримуєш відповідь.
Що? Який ікс? Чому двері відчиняються?
То ми вільні? А, це ж щасливий чувачок.
Хто? Чому в нього ніж?
Вони не повинні так робити. О боже, ми помремо!
І зніміть же ці штуки, вони для подушок.
Думаю, ці чуваки не були щасливі. <laughs> Так, чуваче?
Окей, все зроблено. Давай завезмо ляльку.
Дякую за покупку. До зустрічі.
Йоу, дякую, чуваче.
Ану стояти!
Тікаємо, хлопці!
О, ні, не вийде. Ох, мем, пробачте, я просто хотів попасти в хлопця. Прошу, мем, мені шкода. О, офіцере, приємно знову зустрітися з вами. Хочете ще цукерок?
Якась дитина загубила ляльку. Знайдеш дитину – віддай.
Ох, звісно, віддам. Без проблем.
І перестань потрапляти в неприємності.
Тепер потрібно перевірити, які цукерки вони вкрали. Як дратує. А? Ви настирливі малі гремліни! Виходьте зараз же! А? О, а, а, а?
Так!
Що робити? Що робити? А?
Та що я тебе не бачу? Я знайду тебе і вб'ю!
Привіт, Кевін!
О, що сталося?
Не зараз, малі. Дякую, малий.
Слухай, Кевін, нам потрібна твоя допомога. Ми загубили нашу ляльку і нам потрібно повідомити в поліцію про неї. І ми просто, це дуже особлива лялька і...
То лялька, яку я тільки но викинув, ваша!
Ох, то вона за магазином!
Дякую, Кевін!
Неважливо.
Чому ця лялька сміється?
Чому вона ходить?
Вона ходить і сміється? Це до біса круто! Перепрошую, це наше.
Можете її повернути, будь ласка?
Справді, ну якщо вона ваша.
О, то це ваше.
Так.
І ви її хочете?
Так.
І що б ви зробили, щоб...
Просто віддай їм ляльку, чувак.
Ні, столись. Що б ви зробили, щоб її повернути?
Ми просто хочемо її повернути.
То ви її не хочете?
Вони не хочуть. Вони викинули мене на смітник.
Що?
Лялька моєї сестри так не говорить, це так кльово!
А що нам зробити, щоб повернути її назад?
Віддайте свій одяг.
Чувак, це огидно,
Ой,
Вау, це занадто, навіть для мене.
навіщо взагалі ти це сказав?
Светри? Я говорю про їх светри! Боже!
Ох, вибач, чувак,
Я краще повернусь до
Пробач,
просте
своєї роботи.
чел.
непорозуміння. Але тут холодно, ми замерзнемо.
Хочеш свою потворну ляльку чи ні?
Що ви робили на дворі? Просто йдіть на диван.
Дякую, Сьюзі.
Не ходіть на вулицю, не сказавши дідусеві.
Привіт, Сьюзі. Я прийшла за своїм сином. А де твій светр?
Я залишив його тут, десь тут.
Гей, Сьюзі, можна я піду з ним, будь ласка?
Все гаразд, Сьюзі, я приведу його раніше.
Тобі пощастило, що я довіряю місіс Лілі.
Ха-ха, юпі!
Ох, завжди, мам, я дещо забув. Агов? Чувачок? Ах, ось ти де! Ще не час для сну.
Ні, ні, облиш мене! Ні!
Давай, ходімо.
Гаразд, діти, ви йдіть за стіл, а я приготую щось на вечерю.
Дякую, мамо.
Дякую, місіс Ліла. Ми нарешті можемо пограти разом.
Так, і не хвилюйся, чувачок, ніхто тебе більше не забере. Ми будемо разом назавжди.
Ні! Я втомився! Я втомився від вас двох! Вашого свята і цього тупого танцю! Я намагався задовольнити потреби, а ви зупиняли мене! Я так більше не можу!
Що це за крики? Чому лялька стоїть на ногах?
І ти! Треба було купити того клятого кота, коли тебе син попросив!
Ей, не говори так з моєю мамою. Ти завжди нас ображаєш і ніколи не даєш нам грати в твої ігри.
Так, і через тебе у нас була проблема з моєю сестрою. Ти обрав Рою замість нас. І б'юся об заклад, тебе навіть не викрадали.
Може, скажеш мені це в обличчя?
Діти, ідіть сюди.
Так, ми скажемо тобі це в обличчя.
Ні! У ляльки ніж!
Через нього у нас знову проблема з моєю сестрою.
А!
Ми впораємося з цим, мамо, це ж лише лялька.
Не видавайте жодних звуків, діти.
Ха-ха-ха-ха! Попалися!
Гаразд, у мене є план. Дотримуйтесь його крок за кроком, гаразд?
Якісь проблеми? Скажи нам це в обличчя.
Так, ти потворна лялька.
Я втомився від того, що ви всі називаєте мене потворним! Ніякого більше щасливого чувачка для вас! <laughs> Я лялька! Тупа ти су! Ох, ні-ні-ні-ні-ні, діти, ні. Я ваш чувачок, малеча, я вас ощасливлю.
Ми більше не щасливі, чувачок.
Ми більше не щасливі, чувачок.
Ні, заждіть! Випустіть мене! Ви не можете так вчинити! Випустіть мене! Ні!
Ура!
Моє обличчя! Ні!
Ліла.
Джун, що ти тут робиш?
Пам'ятаєш, ти казала, що твій син ділить ляльку зі своїм другом? Тож я купила ще одну для них обох.
Ні, Джун, ні!
А якого біса?
А! Ні, ні, не знову! А!
Тебе є щось випити?
Є скисле молоко.
Гаразд.
Памп, чого ми сьогодні навчились?
Що потворні одержимі ляльки злі і не хочуть з нами гратися?
Одержимі? Що? Я маю на увазі, що нам не потрібен щасливий чувачок. Нам потрібен дружок, який нас ощасливить. Так, друже?
Йдемо пити прокисше молоко.
Можна нам теж.
Так.
Що? Ні!
Серійний вбивця-канібал Боб Велсеп втік з місцевого поліцейського відділку.
Ніколи не був таким щасливим. Щиро дякую, щасливий чувачок.
Завжди, будь ласка, просто пам'ятай, що ми говорили. Друга свого ощаслив і стань щасливим чувачком!
Друга свого ощаслив і стань щасливим чувачком. Ха-ха-ха.
<laughs>
Бука-бука! Ха-ха! Я тебе налякав! А?
Уга, буга!
Ай, це було страшно! Я типу. А! Ха-ха-ха!